У Сумах команди з області та столиці зустрілись у матчі, в якому боролись за місце у чвертьфіналі Кубка України з футзалу. Роменський «Рятувальник» у матчі відповіді 1/8 фіналу турніру приймав київський клуб «Скайап Футзал». Їхній перший матч у Києві завершився мінімальною 2-1 перемогою команди Ігоря Салівона над командою Євгена Смоловика. У першому таймі сьогоднішнього матчу забити не змогли ані господарі, ані гості. І перша половина гри завершилась з рахунком 0-0. Рахунок у поєдинку змінився через півтори хвилини другого тайму, коли м'яча у ворота роменчан забив Роман Бакум. Підопічні Ігоря Салівона продовжували атакувати, і в середині тайму удар Валерія Гайвана досяг цілі. За 5 хвилин до завершення матчу гол у ворота киян забив Владислав Курила, і вони повели у загальному рахунку 4-2. Кияни пішли атакувати з п'ятим польовим, але пропустили від воротаря роменчан Олександра Сіріцького. У підсумку 3-1, і у чвертьфінал виходить «Рятувальник».
Ехали за победой. Я думаю, что где-то физически были чуть-чуть не готовы. Мы тренировались, к сожалению. Но что есть, то есть. Это футбол. Поздравляю команду «Рятувальник». Спасибо Збройным силам Украины, что дают нам возможность поиграть.
Команда виграла. Всі хлопці молодці, навіть ті, які не виходили на майданчик, вони працювали, дуже багато свого труда внесли для цієї перемоги.
Таким чином, «Рятувальник» виходить до вісімки кращих кубкових команд і тепер чекає на жеребкування 1/4 фіналу. Олександр Качанов, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.